Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Хоча це насправді вже обід. На жаль, раніше не вийшло вибігти. <laughs> Не то, що на трейл, а взагалі вибігти, тому що вночі була дуже серйозна гроза і сильний дощ, тому були сумніви. Взагалі хотів сьогодні бігати трейл, але вирішив пошосеяти, не знаю, як це правильно сказати, нехай так, будемо бігати по шосе. На вулиці вітер, я не знаю, як це бігати при такому вітрі. Плюс, я думаю, попереду буде ще також очікувати дуже багато сюрпризів у виді дощу. Вдітий відповідно. Сьогодні зі мною ось така курточка Gore-Tex Nike Trail. Також беру з собою рюкзак біговий, трейловий. Взяв одну пляшечку води. Отже, перший кілометр є. Важкувато, звичайно, трішки бігти. Сьогодні по плану в мене довго і взагалі по плану найдовше. Планую сьогодні пробігти 18 кілометрів, так як це підготовка до шосейного півмарафону і до нього залишилось 6 тижнів. Тому я думаю, що це достатньо. Цього часу буде тільки зменшуватись мої довгі, а буду більше тренуватися на силові, на швидкісні, якби. Ось так. Добре, подивимось, що далі буде. Чи вдасться? Чи вдасться пробігти сьогодні 18? Випадково вибіг на трейл. <laughs> На жаль, дорога закінчилась. І прийшлось мені таке зробити скорочення. Вибігти знову на дорогу. Вона ось там. Ось там знаходиться. Це небагато. Метрів 300. Але я у шосейному взутті. Не то, що було дискомфортно, шкода просто.
Невеличка пауза. Зрозумів, що вже занадто жарко в куртці. Доща так, ну, трішки покапав з вітром, таке задуло. Але насправді доща не було. Тому вирішив зняти, так легше трішки бігти. Тіло дихає. 7 кілометрів. І попереду затяжний підйом. Це, звичайно, траса дуже специфічна. Тому що вона знаходиться, саме місто знаходиться на горах, на пагорбах. Вони не дуже високі, але все рівно 100-150 метрів перепаду. Це досить серйозна висота. Особливо для шосейного бігу. 10-й кілометр. Ну що сказати? Сказати, що це було важко, нічого не сказати. Просто мене очікував ще один підйом. 1,5 кілометра приблизно підйом. З дуже серйозним градієнтом. Фух. У мене просто ліва нога так забилась, затекла, <laughs> що навіть не міг її піднімати. Ледве добрався до гори. Зараз піде вже такий легесенький пологий спуск. Можна трішки розслабитися, щоб відновитися. 12 кілометрів, друзі. Залишилось 6. Головне правильно розпланувати маршрут. Фух, вітер неймовірний. Особливо, коли дує в лице. Бігти взагалі неможливо. Втомлюєшся дуже сильно. 15 кілометрів. Трішки спустився вниз з гори і вже вітер менший, тому що тут ліс, гори трішки закриває. Хоча це не говорить, що його абсолютно немає. Насправді він є. Просто я думаю, щоб хоча б вдалося записати щось. Що ж, залишилось 4 кілометри, але я так дивлюсь, що приблизно мені бігти до машини 2-2,5. І я не зовсім впевнений, вдасться мені сьогодні 18 закрити чи ні. Психологічно взагалі не готовий. І фізично так що відчуваю, трішки коліно підболює. Ну, але подивимося. Можливо, зроблю ще один такий невеличкий круг і закрию. Тому що заплановане треба виконувати. Хоча не завжди.
Ну, не завжди в тому плані, якщо ви відчуваєте себе погано, фізично не готовими, не потрібно ризикувати здоров'ям.
Отже, довелось записати це відео знову з автомобіля, так як на вулиці просто неможливий вітер. Настільки потужний, що ну, просто нічого не чути. Мікрофон забиває повністю. Отже, підсумки сьогоднішнього тренування. Що сказати, 18 мені все ж таки не вдалося добігти. Пробіг я 17 100. Я міг зробити ще додаткове невеличке коло, щоб закрити дистанцію, але я вже реально дуже втомлений. Мене дуже сильно виснажили ці два підйоми з наборами висоти приблизно 80-100 метрів на кілометр, тобто це досить, досить серйозний підйом. І ще плюс друга половина дистанції, вітер був в лице, тобто він дув на мене, і це насправді було дуже важко бігти, це дуже сильно зупиняло, і я втратив досить таки і в темпі, і в швидкості. Ну, і реально це також і давало на фізичне почуття. Ну, я відчував, що я все більше і більше втомлююсь. Можна сказати, сьогодні не зовсім бігова погода. Тому я вважаю, що в принципі тренування пройшло супер.